Скільки коштувало перше ТО та що замінили? Друга серія. Дивимось. Було замінено масло в передньому редукторі, масло в задньому редукторі, масло в роздатці та масло в коробці. Окрім цього, як ви можете бачити, було демонтовано газовий балон та всю його магістраль, а встановлено силовий фаркоп, за який можна буде дергати. Відтепер у мене працює ручник, машина нормально тормозить, тому що прокачали всю тормозну магістраль, плюс було замінено сальники задніх полосей. Я зробив трошки прибирання в автомобілі, протер всі панелі, підлогу пропилісосив, але вони все одно ще не ідеальні, їх треба буде, напевно, якийсь детейлінг давати, хоча це до першого офроуда. Все протер, почистив. Ага, відкриваємо капот. Окрім цього, було знято та перебрано стартер, було прочищено дросель і замінена олива в двигуні. Загалом, перше ТО мені вийшло 12 тисяч 100 гривень, тобто вже на сьогодні ця нива мені обходиться 112 тисяч 100 гривень. А зараз ми йдемо вам знімати другу серію з нивою на 28-х драпаках, трошки ліфтованою, цим чудовищем. А ззаді оператора ще стоїть нива на 31-х.